Тільки що один рибак ходив і кидав десь 6, може 7 грамів, то отакі пучки трави <laughs> доставав, блін. Ну, взимку тяжко вже піймати, програєте. Програєте цю боротьбу з рибою. Отакенькі ковирялочки, маленькі ваги. Я ж кажу, проводочку роблю таку. Зробив закид. Пауза, дуже велика пауза така. Доброго ранку, ми з України. Друзі, сьогодні насправді зимова така рибалочка. Покажу вам гарненькі такі краєвиди. Візьму сьогодні мікрушну саваду до 4 грамів. Рівно 2 роки тому ця савада в мене як прототип з'явилася. Ну, а потім, пам'ятаємо, вона довгий час не виходила. Зараз вже як рік вона є у продажу. Така жорстка. На цій ділянці я частенько рибалив, і коли брав супер таку мікрушну паличку, я вам показував, казав, що тяжко взяти рибу, яка тікає ще в рогоз. Тому оця паличка мікрушна до 4 грамів, вона жорсткенька, буде змога її бистренько виволокти. Так, друзі, гляньте, видно, що рибаків не дуже багато, ось є один слід, але я бачу, що він, ну, і в зворотньому напрямку. Рибак пройшовся і вернувся. Тому, а от по цій стежці жодного сліда. Тому це я буду сьогодні тут першим рибаком. Це дуже і дуже гарно. Містяків не так уж і багато, тому займу точечку, піймаю десь п'яток, 5, 6, 7 риб. Щось відзнімлю, щось розповім вам. Ну, ранок починається дуже добре.
Кожного року починаю зимовий мікроджиг от з цієї точки. Хто дуже давно у мене вже на каналі, то, мабуть, пам'ятає оце дерево, я тут починаю. І, скажімо так, останнє відео по мікрухі, по мікроджигу було десь у мене, мабуть, влітку. Останній раз брав мікроджиг, але на водоймі була крига. Ця водойма, зараз підійдемо. Ця водойма теж замерзає, але не так швидко. Оця супер така суперова заводюха вже замерзла, але бачимо там, ну, до туди я не докину мікрухою, піду вниз по течії, може десь за рогозом знайду якісь місцяки. Тому будемо пробувати. Так, кладочка. Не зламаю я її. Спробую вилізти. Зараз, друзі, на дворі -1. І чекати, що щось розтане, то, ну, мені здається, сенсу нема. Треба починати рибалити. Заодно і спробуємо, що може цей спінінг. Трішки затягнемо фрикціончик добріше. Так, навіть якщо щось і клюне, то, ну, буде цікаво поборотися з цією кригою. З першого закида рибки нема. Ой. Ще тут трішки очерет, тому і кидати невдобно. Так можна і зламати спінінга. Цей спінінг дуже такий коротенький, це 61 довжина, то можна кидати так з очерета дуже і дуже добре. Ну що, друзі, походив, побродив. На всіх тих місцяках, де я раніше рибалив, вже крига стоїть. Поки що окуня не можу піймати, але не можу сказати, що рибалка вже скінчилася. Добре, що взяв ще одного спінінга, спінінга лайтового, і на одну із точечок знайшов. Так, якщо кидати під кутом, то можна буде покидати лайта. Може, тут буде щука. Да, не в цьому, в прошлому році я якось натрапив на цю точечку і піймав гарних щук. О!
Отакий ще спінінг в мене є. Azura Sawada до 16 грамів. Не знаю, нема вже в мене просто слів. Опа. Друзі, перша клівака сьогодні. А щоб ви розуміли, находився і накатав, мабуть, вже 50 кілометрів. І находився добряче. Переїхав на точечку. Декілька років тому я тут рибалив. І усьо, ходю, ходю, і такий красень, гляньте. Суперовий. Окунець суперовий. Зимовий такий окунчик мікроджиговий. Взявся на таку лічиночку Хітомі. О! От такенький красень. Зацепився, обірвався отакенький 0,161 флюрик. В'яжу завжди морквинкою. Такий вкусний-вкусний гудзик. 10 обертів в одну сторону і 10 в другу. Так, флюрокарбона усе візьму десь сантиметрів 70. Гачки такі, знаєте, візьмемо не дуже мілкі, не 12 номер, а усе, мабуть, візьмемо десяточку.
Да, десяточка буде те, що треба. Грузик з гачком сразу в'яжу до флюрокарбона, ніяких застібок не використовую, риба пасивна, тому всякі оці застібки — це <laughs> зло, скажімо. Так, от збився, не знаю, скільки зробив обертів, але зазвичай роблю 5 обертів. 5 обертів і потім такий гудзик клінч. Так, ще тут впасти і все. Так. Чесно кажучи, думав, ото остання моя рибалка, ото були пригоди. Находився, але ж піймав. А сьогодні тільки ходжу, ходжу, ще нічого не можу піймати. Ну, це одного піймав, такого красеня. І все. Ага. Не взяв офсетних гачків, тому бачимо, борюся, така нитчата водоросль дуже і дуже багато. Незважаючи на те, що тут стоїть 1,5 грама, цепляє сильно і сильно водоросль. Я бачу тільки, що один рибак ходив і кидав десь 6, може 7 грамів, то отакі пучки трави <laughs> доставав, блін, кидав, кидав, заморився кидати і пішов. Тому, друзі, використовуйте, ну, взимку тяжко вже піймати, скажімо так, рибу, ну, того же окуня тяжковато піймати. Якщо десь на щуку потрапите, то я згоден. А якщо ви виїхали ловити окуня і берете лайтову снасть і ставите там 7-10 грамів, то мені здається, ви програєте. Програєте цю боротьбу з рибою. Отакенькі ковирялочки, маленькі ваги. Я ж кажу, поставив би менше, але ну, сильний вітер не можу поставити. І може навіть з цієї сторони потрібно було взяти солідну паличку, таку дуже і дуже акуратненьку. Проволочку роблю, вірніше проводочку роблю таку. Зробив закид. Пауза, дуже велика пауза, така 5-6 секунд. Ще трішки вітерець допомагає, колихає шнур, і моя приманочка, поки я тримаю її на дні, вона там болтихається. Черв'ячок піднімає свій хвостик і рибка реагує. Ух тишка.
Ось є, друзі, дивіться. Ось, був контакт з рибою. І ось, гляньте, який красень. Гляньте, який красень. Давайте його на сніжок покладемо і трішки розповім. Дивіться, друзі, взяв от такенького красеня. Гляньте. Поставив вольфрамочку в 1,5 грама і теж отакого черв'ячка. До цього ставив вже і 0,6, і 0,4, але самі бачите, який вітер позаду мене, і такі маленькі ваги я не можу контролювати. Паличка жорстка, сильно видуває шнур, ну і колихає ту мою приманочку там на дні, я нічого не відчуваю. Поставив 1,5 грама і от такий красень, і от такенький красень. Ну що, друзі, можу констатувати, що рибалочка сьогодні не вийшла. Ту задачу, яку я перед собою сьогодні поставив, а це піймати 6-7 окунчиків, в мене не вийшло. Але треба шукати і плюси. Ви побачили, що не завжди у Дмитрика клює на кожному закиді. Це по-перше. По-друге, все ж таки відкрив, можна так сказати, зимовий сезон по мікроджигу. Зробив якісь висновки. По-перше, приїхав на цю акваторію, а тут багато-багато трави. І мені здається, трішки я не підготовлений. У мене в коробочках, в моїй той сумочці нема офсетних гачків. Офсетні гачки краще проходили цю траву і, може, ще щось було би краще. І це ще мінус, такий сильненький-сильненький вітерець. Але незважаючи на <laughs> такий ітог, можна сказати, руки я все ж таки рибою запачкав. Друзі, кому що сподобалось, а навіть якщо не сподобалось, просто ставте клас. До зустрічі. І слава ЗСУ!